Отож, Україна звернулася до польської поліції та вимагає знайти і притягнути до відповідальності усіх, хто розсипав зерно із вантажівок. Такі методи протестувальників не повинні толеруватися в європейській цивілізованій країні, не кажучи вже про моральну сторону цієї провокації. Тому ми вимагаємо знайти і притягнути винних до відповідальності. Я е, знаю, що наша держава прекрасно розуміє, як комунікувати таку ситуацію, але я все ще вважаю, що дуже важливою тут є реакція від українського президента, від міністра закордонних справ. Чому? Тому що їх тиражує міжнародна преса. І, можливо, у деяких країнах дізнаються, до яких провокацій вдаються польські протестувальники, і, можливо, це матиме якусь міжнародну реакцію, бо зараз таке враження, що цим фактом такого собі, знаєте, завуальованого геноциду приймається тільки Україна, і все, і більше воно нікому не треба. А може, якщо про цю ситуацію від українського президента розтиражували би в різних країнах, і, можливо, реакція від Єврокомісії була би трохи сильніша, ніж та, яку ми маємо на зараз. Я нагадаю, що наприкінці січня Єврокомісія все ж таки ввела запобіжники для українських підприємців, які планують завозити свої товари до, до Польщі, так, до інших європейських країн, до країн Євросоюзу. Але це все ж таки не влаштовує ані польських протестувальників, ані угорських протестувальників, ані, в принципі, протестувальників у інших країнах світу, адже такі протести насправді відбуваються у низці країн Євросоюзу. Просто, бачите, тільки Польща влаштовує ось такі тривалі протести і перекриває кордони із країною, яка воює. Раніше вони говорили про те, що гуманітарний вантаж, легкові автомобілі пропускати вони будуть, але, ну, часто ми чули про такі факти, що ні, цього не відбувається. Залишаємо тему поляків. Станом на зараз чекаємо на офіційну реакцію, ну і чекаємо, зрештою, на реакцію і від польських управлінців, бо вона не є доброю. Вона не є доброю і відверто дуже сильно засмучує. Як і стосунки із Польщею упродовж останнього часу. Всі сподівалися на потепління у двадцять четвертому році, але, бачите, польські фермери, напевно, там найбільшого того потепління у стосунках, у відносинах і не хочуть. До Угорщини тепер переходимо разом із вами. Глава ем зе ес Угорщини Петер Сіярто поскаржився, що на угорську владу чіпляють ярлики друзів Путіна. Чого б це?
Він заявив, що в останні роки немає реального простору для раціонального діалогу зі стратегічних питань. На думку угорського міністра, якби було місце для раціонального діалогу, взаємні повага і якби ті, хто постійно говорить про демократію, звертали увагу на тих, чия думка дещо відрізняється від більшості, то цих ідеологічних дебатів та стигматизації можна було б уникнути. Петер Сіярто стверджує, що уряд Угорщини завжди був чесним щодо своєї стратегії та цілей, і це можливо, за його словами, завдяки унікальній політичній стабільності, що панує в країні. Ось як ми можемо дозволити собі говорити те, що робимо, і робити те, що говоримо, сказав глава ем зе ес. Керівник американського фонду, фонду Центр допомоги Україні у США тим часом подарував главі ем зе ес Угорщини Сіярто фрагмент російського танка, знищеного під час битви за Київ. Це зроблено в Росії, а спалено і перероблено в Україні. Носіть це як брелок з ключами від свого дому, щоб не забути, що таке російський терор. Будь ласка, пам'ятайте історії, уроки історії, те, що несли радянські танки на вулицях Будапешта тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Тонко натякнув він, передаючи сувенір Сіярто. Тим часом Віктор Орбан, угорський прем'єр, схоже, з такими образами геть не згідний. Він напередодні заявив, що Україну треба залишити буферною зоною між Росією і Заходом, надавши певні безпекові гарантії, але не приймаючи у Є С чи НАТО. Слухаємо.
Подобається вам чи ні, подобається це українцям чи ні, Україна на мапі там, де вона є. Найкраща перспектива, щоб вона була буферною зоною між Росією і Заходом, звісно, з безпековими гарантіями. Якщо це не допоможе, Україна втрачатиме території. Росія буде знову, знову і знову руйнувати Україну. Росія ніколи не змириться з тим, що на її кордонах з'явився такий член Є С і НАТО, як Україна. Ніколи.
Ось така ситуація залишається на міжнародній арені. Бачите, бачите, хочеться, хочеться сказати щось погане, ну не можна, не можна. Треба тримати себе в руках, треба продовжувати уповати на українських дипломатів.